Так, в кімнаті Андрія продовжується у нас ремонт. Вася замість мене шпаклює стелі, бо я трошки прихворіла. Лежала пару днів. Ось, Вася не витримав, <laughs> вирішив замість мене шпаклювати. Наш Андрій мусить сюди вже переходити. А з моїми темпами ми не встигаємо. Але ми в п'ятницю, я вже буду ще більш здорова, і в п'ятницю я хочу на, на стіни стати, а Вася буде другий раз в стелю йти. Потім шліфуємо, фарбуємо, що там потім ламінат, всі ті діла, і хай Андрій заселяється сюди, вже хватить йому в тому туалеті жити. Пра сонце? Скільки вже можна в тому туалеті жити? Так, оце по краю все, оце, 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 це все для підсвітки. Буде потайна підсвіточка. З усіх трьох сторін. Раз, два, три. А тут, а тут ні. Буде просто. Так, шпаклюємо фінішом. Зараз ми з Яною в нашому офісі хочемо розкладку зробити фотографій наших на стіну, щоб трошечки ці стіни оживити, а то все таке білосніжне, прямо аж не цікаво. <laughs> Так, ми тут одну розкладку зробили, тут а другу робимо на цій стіні. Буде в нас. Ось так, це ми відпочивали. Шість країн проїхали. Так, зараз я попробую. Так, це ми в Німеччині. А це тут ми в Італії на морі. Це ми теж в Італії, Мондрагоне. Це теж Італія. Це в нас Італія була. Тільки це було Лідо Венере. Це ми на Україні. Це ми вже вернулися з подорожі нашої. А це ми в Австрії. Оце Австрія. Ой. Так, це було дуже круто тут. Пам'ятаю, а це Німеччина, місто Касель. Ми піднялись на гору Геркулес.
Це ми в Польщі. Нас тільки що зупинила міліція, і я думала, що нам зараз якийсь штраф випишуть.
Ми перевіряли наші документи, ми фоткались.
Та провіряла наші документи, ми взяли за цей час сфоткалися. <laughs> Я пам'ятаю цю фотографію, ми такі старались не переживати. Ну, типу, показували, типу, що, ну, що в нас все добре, що ми не якісь там, коротше, <laughs> леві. Ми кажемо, це наші діти, а вони, а вони кажуть, а ми не сумніваємося, ми, вони дуже на вас похожі. <laughs> Ні, нас все добре відпустили, у нас все добре було. Це ми теж на Україні. Це ми відпочивали. Так, що там далі? Це ми, це ми в Одесі, в Татарбунарах. Ми, оце.
Ми повторяли фотку десять років.
Ми, та, ми повторяли фотку, у нас є одна фотографія десять років тому назад.
десять років.
Ми так само сфотографувалися і через десять років ми її повторили на цьому самому місці.
Ну, то саме.
Навіть цей саме час ми повторяли її. <laughs> Отак, класно було. Це ми в Італії. Це я вже не пам'ятаю, де це ми є. Ну, це десь ми, ми доїжджали, ми доїжджали вже десь до, до Неаполя.
Біля Риму. Біля Риму було.
Біля Риму, так, це десь було біля Риму. А це ми в Австрії вечоріємо. Оце ми зараз купили собі вечерю. В машині ми вечеряли. <laughs> Яна дуже плакала, дуже боялася тих гір. Там, коли вечір настав, ну, темнота, боже, ці гори просто давай давити на нас. Яна розплакалася, <laughs> вона дуже боїться таке, ну, таке трохи їй страшно. <laughs> От тоді ще меншою була. Ну, в общем, ось так. Ну, коротше, крута в нас була подорож. Так. Так, а це ми в Італії. Ми в парку тут гуляємо з нашою тьотєю Танею. Наша тьотя Таня живе в Італії. Ми до неї приїжджали, до моєї мами. Моя мама з, з моєю сестрою живе в Італії. Ми до них в гості приїжджали. Так, це ми в Аверсі. Так. Це ми знову в Німеччині. Це ми е, в... Це ми в Італії. На цьому, як ми в аквапарку ми були. Так, о, це була Італія. Це ми з Васею на весіллі. Ми якраз, оце якраз ми приїхали після тих подорожей. Якраз, якраз попали на, на весілля. <laughs> Так, це ми на, на морі, е, в цьому, в Італії.
Чотири дні.
Так, а це ми з Васею в Польщі. Е, по-моєму, це був Сопот.
Так.
Чи це була... Ні, це Сопот. Ми були в Сопоті, Гдині і, і, і в Гданську. Це був Сопот. Так. Це теж Італія. А ось це Австрія.
Яка вода.
Наша красива Австрія. Клас.
І так, на цій стіні ми отак зробили. Наші картиночки повішали. Вже буде в хаті не так скучно. Так, зараз ми ще доб'ємо остальне. А ми зараз от сюди ще вдаримо, на цю стіну. Ось. Тут буде комодик, теж ніяк його не притягнемо сюди. Він у нас є. Все, зараз б'ємо сюди. Так, і тепер і цю стіну прикрасили. Все, сюди ще треба комод поставити, і буде круто. Так, наша Нуся за рулем, зараз їдемо. Ми на новій машинці, а там впереді наша машинка старенька, там впереді. Забрали її з ремонту. Веземо її, будемо готувати її до, до зими будемо готувати. Ось так. От наша Нуха молодець. <laughs> Трошки переживаємо, але немає ж такого великого досвіду. Вона пару місяців тільки за рулем. Наш Андрій заробив собі на комп'ютер. Він отримав першу зарплату, купив собі комп. Скільки він, Андрій, коштує?
двадцять одна дев'ятсот.
двадцять одна дев'ятсот. Він собі купив комп. Це він особисто їх заробив. Він працює в ай ті-сфері, в німецькій компанії.
Полісборник такий, на магнітиках.
Коротше, він отримав дуже велику зарплату першу і от собі зразу купив її. <laughs> Клас. Який він молодець. Андрюшка, ти такий молодець вообще.
Затички такі.
Андрій, ти дуже молодець.
Так, я, я молодець, я знаю. Хваліть мене частіше.
<laughs> Я горжусь тобою. <laughs> Де тато теж хоче примазатись, правда?
Ще розберемо, подивимося, що внутрі, да, то?
Бачите, дуже легко розбирається.
Так.
<laughs> То то прикрутіть.
Андрій, а покажи, що там в коробці.
А, це стекло, це навіть не
Яна,
Да, це
пластик, а стекло.
покажи кулери, покажи, Яна.
стекло, це натуральне стекло, закалене.
Покажи всі кулери там ще.
Ти що, нічого себе круто.
Трошки прихворіла. Мої самі без мене.
Зараз пошелестю, давай. О. Так, я в кімнаті Яни. Яна наша готується до екзамену. Вона поступає. Яна, куди ти поступаєш? А ну розкажи мені.
Казати правду?
<laughs> Казати правду.
На ландшафтного дизайну.
А, пробубоніла. На ландшафтного дизайнера Яна поступає в університет. Ось так вчиться малювати, от змальовувати натюрморти всякі. Тому що в неї таке буде завдання на екзамені. Ось так. Тато вже Яні поставив батарею. Але у нас батарея має працювати від твердопаливного котла. Поки що в нас немає його, того котла. Вася купив таку штукенцію. Купив Вася такий нагрівач. Ось так він вставляється сюди, в розетку запихається. Тут він залив якусь там штуку. Не знаю, що, що це таке, це вода. І вона нагрівається. Зараз я виключила, тому що їй тут, ну, нормально, комфортно. Поки що так ми перезимуємо.
В неї зразу так уютно стало в кімнаті, тепло, супер. Так, це електрично, але поки що так буде. Так, тут ми вже забрали ті шнури, які були. Тут я маю, вже прошпаклювала, треба пошліфувати і підкрасити. Чого я люблю ту фарбу Тріоро, тому що її можна красити, тако кусочок покрасив і все, не треба більше нічого. А є такі фарби, які треба цілі стіни перекрашувати, щоб дещо там поправити, бо так видно. Так що це без проблем закраситься.
В коментарях люди запитують часто, де ми працюємо і як ми собі заробляємо на життя. Ну, тому трошечки відкрию цю тему. Працюємо на будівництві, маємо свої об'єкти, тобто працюємо напряму. Уже дуже-дуже багато років. Зараз точно не згадаю, скільки саме років, мені здається, більше п'ятнадцяти років. Вася бере сам об'єкт, сам працює з клієнтом, повністю доставка матеріалу на ньому, тобто він працює як прораб, одночасно як начальник і так далі, так далі. Тобто працює сам на себе. Має робочих, коли потрібно. Ось так, але поки що ми працюємо тільки втрьох. Я, чоловік і брат чоловіка. На чорнові роботи приєднувався деколи наш син, але так як він айтішник, тому ми чітко йому показали вектор, що він буде рухатись тільки в тому напрямку. Зараз він вже працює, тому ми його на будівництво вже не беремо. Але з чотирнадцяти років вже сам собі заробляв на життя на будівництві. Так що вміє вже працювати. Ну, але якщо бути більш точнішими, то займаємось саме ремонтами. Будівництво, в принципі, ну, трошки рідше в нас є. Ось так, більше ремонти. Зараз у нас такий більше напрямок, як новобудови, але брали і такі старі квартири переобладнували, і, ну, і та й до сих пір можемо брати, якщо є вигідні пропозиції. Ну, дуже багато вже Вася відмовляє. У нього вже набита клієнтура, набита рука, і дуже вже багатьом він відмовляє. І записи в нього на рік, на рік вперед в нього записуються люди. Так що ось так. Зараз на фото житловий комплекс «Екопарк», саме там ми брали квартиру, і зараз покажу, як було до, і трошечки покажу, як було після. Немає багато фотографій, десь вони всі втратились. Ну, а зараз не хочеться вже йти на цей об'єкт і стукати людям в двері і попросити сфотографувати. Ну, так що поки що так, як є. Це трьохкімнатна квартира для молодої сім'ї. Попадаючи на об'єкт, завжди все сіре, нецікаве, без життя. Але ми завжди знаємо, коли ми будемо звідси йти, тут буде просто красота і рай для сім'ї. І ми дуже тому радіємо, і взагалі ми любимо свою роботу, дарувати радість людям, робити приємне. Кожен клієнт, який звертається до нас, він має якусь надію, якусь віру в те, що ми зробимо для, для них затишну оселю, і що буде все добре, що це буде недорого, що це буде якісно, що це буде, що це буде надійно. Тому в цьому бізнесі потрібно не тільки добре працювати, а ще й вміти комунікувати, бути таким трошечки психологом, вміти дружити, і так далі, вміти заспокоювати, тому що кілька місяців ми будемо разом іти до однієї цілі. Зараз на фото Вася розглядає об'єкт, це є перший виїзд на цей об'єкт. Він повинен прикинути об'єм робіт, а також терміни, обов'язково терміни. Ну і, звичайно, скільки це буде коштувати. Ну, якщо коротко, то саме так виглядає наша робота. Ну, а далі просто закачуємо рукава і вперед до роботи. <laughs> Гроші даються важко нам. Проходить трішечки часу, і саме так виглядає цей об'єкт. Це є дизайнерський проєкт. Нам дуже сильно сподобалось. Видно, що люди мають смак, ну, клієнти мають на увазі. Ось так. І просто дизайнер підкреслив, зумів підкреслити все те, що клієнти хотіли. Получилося дуже круто. Це є стиль лофт. І саме в такому стилі ми будемо рухатися в нашому будинку. Ну, чуть-чуть ми хочемо зробити інтер'єр трошки світлішим. Ось так, можливо, це буде сканді з елементами лофта. Ну, якось так ми хочемо робити в своєму будинку, але ми не замовляємо дизайнера, бо мені дуже цікаво самі це зробити все, <laughs> як це все в мене вийде і як це все вийде в нас. Просто хочеться це зробити своїми руками. Звичайно, ми могли би наняти дизайнера, він би нам все круто накреслив, і, можливо, в деяких випадках це так і потрібно робити. У мене є просто дуже велике бажання зробити це все самій. Так, покажу ще кілька фоток, але більше в нас немає. На жаль, в мене десь не збереглись. Я думала, що я маю їх, на жаль, не маю. Ну, мені вже незручно ще раз фотографувати, так що, <laughs> можливо, якщо будемо ще в них в гостях, то тоді попрошуся. Ось так. Можливо, в майбутньому буду ще вставляти деякі наші проекти в свої відео. Можливо, це буде комусь цікаво. В принципі, тому що ми також ведемо тематику про будівництво, як ми будуємось, а паралельно будуємо другим. <laughs> Верніше, ремонтуємо. <laughs> Ну все, ось так.
Ми знову пішли в ліс по гриби, і Вася знайшов білий гриб. Ось там. Такий от великий-великий, отам такий великий. Ух, красавчик. Сонце тепер бери, пробирайся і давай його. <laughs> Я ти зараз його там. Ми сьогодні в ліс пішли з татом моїм.
І з моїм.
Тато йде. Ану.
Ну, блін.
О, серйозно?
Але це не білий.
Ще якийсь? Який великий гриб. Білий, дивіться. Дивіться.
Ого, місто.
<laughs>
То то <laughs> цілу пательню.
Капець.
Стовбур такий, що.
Це ж треба?
Як на малюнку.
Ну.
І ще Яна якийсь знайшла, та?
Але це підберезник.
Ще одного підберезника Яна знайшла. Там, коротше, це туди треба ниряти, я так поняла. Ну-ну-ну. Ну, це дуже цікаво. <laughs> У нас вже відерко є. Так, ще один гриб, пару грибочків ми вже назбирали відерко, де то відерко? Не знаю, де воно є. <laughs> Ми назбирали гриби, а загубили відро. <laughs> Ще один білий, тільки він трошки старіший вже.
Отакий, така шляпка.
Покажи мені його.
Зараз тато чистить.
Во!
Я не бачу. Ого!
Він вже просто старший.
Клас! Це просто фантастика, який він великий. Клас! Зараз мені ще одного принесуть. <laughs> І ще такий Вася знайшов грибок. Тоже білий, він просто старшенький. Ось такого в нас вже відерко. Так, не знаю, як його.
Три гриба і вже відро.
Перед тим, що такий от грибок знайшли, теж біленький. Коротше, в нас тут дуже круто.
А ви були? Відром їх хоч дай. <laughs> Дай.